Качала, а он не качается чего-то.
День знань організовано для наших дітей, які навчаються в мелітопольських закладах освіти, а саме міста, а саме Мелітопольської гімназії двадцять три та ліцею номер дев'ять. Організатор управління освіти та наша Мелітопольська міська рада. Дякуємо за підтримку обласному центру молоді, який завжди нас привітно зустрічає на своєму подвір'ї, так як наші заклади, на жаль, не мають свого приміщення, да, свого подвір'я, і вони завжди, обласний центр молоді, нам зус-, нас, нам іде на зустріч і приймає на цьому шикарному подвір'ї. Один перший клас, який буде зустрічатися зі своєю вчителькою в очному форматі за певним графіком, щоб діти могли здобувати повноцінну освіту не тільки дистанційно. У цих закладах освіти Мелітопольської гімназії номер двадцять три та ліцею номер дев'ять організовано за змішаною формою навчання, тобто діти будуть приходити в освітній простір і отримувати знання.
Перший клас, підійшли до мене. Зараз будемо скарби шукати. Швидко, Матвійку, шукай з підказкою, швидко.
Вот! Я, я увидела! О, я нашла какую-то Так, знайшов!
Дитина йде до першого класу, так що вітаємо її. Це найкраща форма очна, тому що це спілкування, це отримання знань, це незвичайне взагалі йти до результатів кращих.
Хлопать, искать. Фух! Що то улетіло? Шукайте!
Хутчіш складайте пазл і дізнавайтеся, у кого всі ключі від школи.
Сюди.
Оце куди? Сюди?
Вирішили обрати Мелітопольську школу. Я думаю, нам тут дуже сподобається. Я думаю, живе спілкування з вчителями, з однолітками – це набагато краще, ніж онлайн навчання.
Мы не потеряем.
Від першого навчального року очікуємо нових можливостей, нових перспектив, нових знань. Очікуємо скорішого повернення додому, щоб продовжити навчання дитини в стінах вже Мелітопольщини.
Давайте передаємо ще! Дзвонимо! Дзвонимо!